Вправа номер шістсот тридцять вісім. Виконайте піднесення до квадрата. Номер один. два ем плюс один підносимо до квадрата. Перший вираз в квадраті, не забуваємо про дужечки. Дивимося на знак. Плюс подвоєний добуток, плюс другий вираз в квадраті. Переписуємо. Підносимо до квадрата кожний з множників. Це буде чотири ем квадрат плюс чотири ем плюс один. Номер два. чотири ікс мінус три в квадраті. Перший вираз до квадрату. Дивимося на знак. Мінус подвоєний добуток плюс другий вираз до квадрату. Буде шістнадцять ікс в квадраті мінус вісім на три – двадцять чотири ікс та плюс дев'ять. Номер три. п'ять ем мінус чотири ен в квадраті дорівнює перший вираз в квадраті. Мінус, дивимося на знак, подвоєний добуток два на п'ять ем на чотири ен плюс другий вираз в квадраті чотири ен в квадраті дорівнює двадцять п'ять ем квадрат мінус сорок ем ен плюс чотири в квадраті помножене на n в квадраті шістнадцять ен в квадраті. Номер чотири. десять це плюс сім де підносимо до квадрату. Перший вираз в квадраті десять це в квадраті. Плюс, дивимося на знак, подвоєний добуток два на десять це на сім де плюс другий вираз в квадраті. Дорівнює сто це в квадраті, двадцять помножене на сім плюс сто сорок, це де плюс сорок дев'ять де в квадраті. Номер п'ять. чотири ікс мінус одна восьма y підносимо до квадрату. Так, перший вираз в квадраті чотири ікс в квадраті. Дивимося на знак. Мінус подвоєний добуток першого та другого плюс другий вираз в квадраті. Не забуваємо про дужечки.
Дорівнює шістнадцять х квадраті. два помножити на чотири – вісім в чисельнику та вісім знаменнику можемо скоротити. Отримаємо мінус ікс ігрек плюс, підносимо до квадрата як чисельник, так знаменник, одна шістдесят четверта y в квадраті. Номер шість. нуль три а плюс нуль дев'ять б підносимо до квадрату. Перший вираз в квадраті нуль три а до квадрату плюс, дивимося на знак, подвоєний добуток два на нуль три а на нуль дев'ять б плюс другий вираз в квадраті нуль дев'ять б підносимо до квадрату. Це буде дорівнювати нуль нуль дев'ять а квадрат плюс нуль шість помножене на нуль дев'ять, нуль п'ятдесят чотири АБ плюс нуль дев'ять в квадраті нуль вісімдесят один б квадрат. Номер сім. С квадрат мінус шість підносимо до квадрату. Перший вираз в квадраті. С квадрат до квадрату. Дивимося на знак. Мінус подвоєний добуток першого та другого плюс другий вираз в квадраті. Дорівнює. Показники степеня перемножуємо. Буде c в четвертій мінус дванадцять c квадрат плюс тридцять шість. Номер вісім. п'ятнадцять плюс k в квадраті підносимо до квадрата. Перший вираз до квадрата п'ятнадцять в квадраті буде двісті двадцять п'ять. Дивимося на знак. Подвоєний добуток два на п'ятнадцять на k в квадраті плюс другий вираз в квадраті. Дорівнює двісті двадцять п'ять плюс тридцять к в квадраті плюс k в четвертій. Номер дев'ять. М квадрат мінус три ен підносимо до квадрату. Перший вираз до квадрату m квадрат до квадрату мінус подвоєний добуток m квадрат на три ен плюс другий вираз до квадрату три ен в квадраті. Дорівнює m в четвертій мінус шість ем квадрат n плюс дев'ять ен квадрат. Номер десять.
M в четвертій мінус n куб підносимо до квадрату. Перший вираз до квадрату. M в четвертій до квадрату. Дивимося на знак. Мінус два m в четвертій n куб плюс другий вираз до квадрату. Дорівнює. Перемножуємо показники степеня. M у восьмій мінус два m в четвертій n куб плюс n у шостій. Номер одинадцять. п'ять а в четвертій мінус два а в сьомій підносимо до квадрату. Перший вираз до квадрату. п'ять а в четвертій до квадрату. Дивимося на знак. Мінус подвоєний добуток п'ять а в четвертій на два а в сьомій плюс другий вираз до квадрату два а в сьомій до квадрату. Дорівнює. Підносимо до квадрату кожний з множників. двадцять п'ять, а в четвертій до квадрату перемножуємо чотири та два а в восьмій, мінус двадцять, а в четвертій помножене на а в сьомій додаємо показників степеня а в одинадцятій, плюс чотири а в чотирнадцятій, сім помножене на два.